Слава нашому Ісусу Христу! Бог дуже добрий до нас. Він дозволив нам сьогодні, в недільний ранок, бути в домі молитви. Я хотів би, щоб ми не сприймали це як зазвичай. Тому що хтось скаже, ну що ж тут незвичайного? Неділя, ми всі, як нормальні християни, йдемо. Але ми розуміємо навіть з сьогоднішньої просьби молитовної за наших молодих людей, що не завжди так буває, як ми плануємо. І молоді люди планували бути тут, але сьогодні в госпіталі. Це милість Божа. Давайте приймемо це як доброта для нас, явлена Богом ще один день. І наше серце буде наповнятися подякою. Нарікання підуть, тому що Бог добрий до нас. І якщо ми були уважні з самого початку, Бог дуже чітко стукає до кожного серця. Ми ще на дорозі земній, і Бог говорить до нашого серця. Перед тим, як буду читати Слово Боже, маленьке свідоцтво хочу сказати. Ви знаєте, заздалегідь, напевно, дві неділі я приготував проповідь на сьогодні. Я знав, що буду проповідувати. Але до сьогоднішнього ранку, навіть до ночі, я б сказав би, все помінялося. І, напевно, це один із небагатьох разів, коли я буду говорити без якихось нот. Але я вірю, що коли я молюсь до Бога і прошу, Боже, допоможи, щоб я не говорив свої розсудження Словом Божим, але я розумію, що ти використовуєш людей, які стають тут і говорять публічно до церкви, Бог хоче щось сказати не тільки до нас, проповідників, але хоче сказати і до людей. І мене зовсім помінялась тема. Я вірю, що Бог дозволяє говорити, я, слідкуючи за ходом сьогоднішнього зібрання, що братям Бог поставив на серце поговорити, вірю, що Бог хоче, щоб я говорив. Тому що я взагалі мав другу тему. Хотів про Якова сьогодні говорити. Наскільки те, що він пообіцяв Богу, коли йшов до Лавана, тікав, і звернути увагу більше на те, що він пообіцяв десяту часть віддам тобі від того, що дасиш. Я хотів про це проповідувати. І навіть десь на протязі тижня до Саші підходив і питав його: Саша, скажи мені, кому він пообіцяв Богу десяту частину віддати, кому він віддав десяту частину? Тому що це, ну, ніби вимовка для тих людей, які не хочуть давати десятину до Божого дому, кажуть, ну, а кому треба віддавати? Ну, але ж Саша, він так по-єврейськи мені відповів питанням на питання. Знаєте, я так зрозумів, що це питання звучить для нас, проповідників. Може, хтось знає відповідь, кому дав Яків і коли дав Яків ту десятину. Підскажіть мені. Я не знаходжу Слово Божому, може мати догадки. Але Бог поміняв повністю Щоб я сьогодні прочитав друге місце. Читаю дуже знайоме всім місце. Я вірю, що це буде ніби підсумком взагалі нашого зібрання сьогоднішнього. Все, про що говорили брати мої, співалися пісні, розказувалося в віршах. Притча досить всім відома, яка записана в Євангелії від Матвія, тринадцятий розділ. І я буду читати текст двадцять четвертого вірша. тринадцятий розділ Євангелія від Матвія, всім нам відома ця притча, із двадцять четвертого вірша. Іншу притчу подав він їм, кажучи, царство подібне, царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння в полі своїм. І коли люди спали, прийшов ворог його, і кукулю насіяв між пшеницею, і пішов. А як виросло збіжжя та кинулося колос, то показався й кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому, пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? І він їм сказав, чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказали йому, отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав їм, ні. Щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом з ними пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в кінці жнива накажу я жнецям, зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити, а пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. І я тут пропускаю трошечки і читаю із тридцять шостого вірша. Тоді відпустив він народ додому, і, і народ додому пішов. І підійшли його учні до нього і сказали, поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив до них, хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. А ворог, що посіяв його, це диявол. Жнива – це кінець віку, а жнеці – ангели. Всім відома вам ця притча, ми всі знаємо, і я думаю, що не один раз ми чули проповідь на цю тему. Що це означає? Все зрозуміло і все ясно, коментувати не треба. Що означає? Навіть догадок не треба, нічого навіть придумувати не треба. Що це таке? Є одне насіння, є друге насіння, є один сіяч, є другий сіяч, є добре насіння, є погане насіння. І є ті жнеці, ангели, які зберуть все, яке проростає. І ви знаєте, я не хочу говорити про, про те, що то значить, ще раз пересказувати це все. Єдине, я хочу побудувати проповідь перед нашою молитвою, задаючи питання. Три питання, які я хотів би, щоб, задаючи, ми задали їх собі. Ось питання номер один.
Яке насіння я є? Два види насіння. Яке насіння я є? Ви скажете, ну чому ти задаєш таке питання в домі молитви? Ми всі розуміємо, що ми відносимо себе до доброго насіння. Ви знаєте, але це питання є актуальним. Тому що насіння, коли воно насіння, воно в зернині, воно добре від поганим майже нічим не відрізняється. І відрізняється навіть буває не завжди в процесі ростіння, а воно відрізняється аж пізніше, коли приходять жнива. І тому це дуже важливе питання, тому що з цього починається все. І ми всі розуміємо, не один раз чули проповідь, як важливо, щоб ми називаємося християнами не тоді, коли ми приходимо в церкву, а тоді, коли ми народжені від Божого Духа, від Слова Божого. І ми читаємо Післання до Івана, Іван дуже чітко розказує, хто такий народжений від води, від духа. Потім в післанні він говорить, хто такий народжений від Божого насіння. Він навіть не грішить, а він хранить себе, і лукавий не торкається його. І ми багато чули проповідь, наскільки важливо переродитися. Ви знаєте, і навіть Іван Хреститель, коли йшли до нього люди, і здавалося б, звичайне зробити, просто обряд хрещення водного, то він звертав увагу, каже, ні, почекайте. Ми можемо бути хрещені водою, але не можемо бути народжені від Божого насіння. Ми не можемо бути в руці того доброго Сина Людського, який розсівається насіння. Якщо ви хочете, каже, зробіть достойний плід покаяння. Чуєте, без народження в сім'ю Божу або бути доброю насіниною, це не значить робити навіть добрі діла, робити обряди церковні і всі виконати. І навіть бути в церковному списку. Але каже, має бути повне, повне відновлення і покаяння. Без цього неможливо. І тому навіть для багатьох людей, які відвідують, але ще сумніваються, чи є в руці ви Божій, чи є ви в числі церкви Божій, і чи дійсно Дух Святий говорить до вашого серця, і Слово Боже вас торкається. Задайте собі питання, яке насіння я є? Яке насіння я є? Тому що насіння, воно має властивість проростати. Коли воно попадає на землю, відчуває вологу, відчуває теплоту сонця, воно проростає. Воно проростає, і в цій притчі навіть сказано, що не зразу навіть було помітно. Те насіння лежить в землі, нічого не видно, проростає добре насіння, проростає і недобре насіння, і аж не видно, поки воно не почало відрізнятися дечим. За цим, друг... За цим першим питанням йде друге питання.
Далі написано в цій притчі, що коли воно виросло, кинуло колос, і тоді почалися з'являтися плоди. Можливо, вони ще не були повністю дозрівши, але вже були плоди. Питання друге, яке, я думаю, що кожен з нас повинен собі поставити, чи приношу я плід? Чи приношу я пліди? Ми сьогодні чули, як це важливо, вже починаючи з першої проповіді. Ви знаєте, що всякої рослини, яка приносить плід, от така, ну, властивість є, що ця рослина, вона не приносить плід для себе. Наприклад, як сьогодні Юра згадував про яблуню. Вона не приносить плід для себе. Ну, для чого яблуні яблука? Вона сама їх не їсть. Ну, кажуть, хтось може впаде, згниє і буде якась добра ще на слідуючий рік. Ну, але ціль плоду не того, щоб воно впало і згнило. Ціль плоду, щоб воно принесло комусь користь. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, часом нас буває, людей тут, живучи на землі, коли нам так буває тяжко, про якийсь брат Сергій згадував часи, що ну, і справа тисне, і зліва тисне, і, і буває і зовні, і, і, і всередині. І думаєш, ну, ну, чого так тяжко? І хтось, може, подумає, як оці слуги сказали, ну, нащо це погане насіння, наш цей кукіль? Давай його вирвемо, мені легше буде жити. І ми часом кажемо навіть, ну, чого мене так Бог оточив цим кукільом, цими плевілами, і справа, і зліва. От якби не вони, якби не цей кукіль, я би багато більше міг плоду принести. Я би міг отак, а то ну, вони дратують мене. Буває дорослі, буває малі дратують і виводять з себе. І ми кажемо, ну, Боже, якби от не ці, ці, ці і ці обставини, я би стільки добра зробив би. Я би плоду тобі приніс, напевно, разів тридцять, може шістдесят, а може п'ятдесят. І ми кажемо, ну, вже згоджуємося з тими слугами, які приходили до пана, ну, може, вирви то його, мені ж легше буде. Ви знаєте, і, і так часто, я думаю, ми розуміємо, боремося, Господи, ну, то якось ти тих поганих, що кругом мене оточують, зле насіння, яке приносить нам дошкульні, буває, слова, справи. В школі, на роботі, навіть вдома. Ну, якось би їх забрати, десь подіти. Ну, ну я би легше, я би спасся легше тоді. Ну, хіба не переслідують, не приходять такі думки часом? Я вірю, що приходять. Але я хочу вам сказати, що хазяїн жнив, той, який посіяв добре насіння, він не згідний з такою думкою, каже, ні, ти будеш рости, я не дозволяю. Я спеціально посадив, ви нам сьогодні, брат Сергій, дуже яскравий приклад сказав. Чуєте, Йосип.
Йосип, здавалося, з братами росте, біля тата близько, добре, тепло. А тут Бог його сіє. Сіє між рідними братами, там, де стільки кукілю, стільки злих багато таких думок, напрямків, бажань, цілей. Пізніше в дом Потіфара, пізніше в в'язницю, а там треба рости. А як не хочеться з тим кукілем близько рости? Ви знаєте, я, напевно, розказував і свідкував, бо недавно ми якось говорили із нашими дітьми, я говорив, ну, кажу, пісня така, дивись, скільки там слів поганих. А він каже мені, це ще не погані. Я кажу, як це ще не погані? Ти пам'ятаєш, що воно заходить в твої вуха, ти ніби думаєш, що воно пройде, але воно все одно лишить свій слід. А він, він мені каже, тато, аби ви знали, що я слухаю за цілий день в high school. Там не тільки це я слухаю. Там того слухаю, що ви не хотіли б то слухати. І ви знаєте, оце, оце ростіння доброго насіння між тими плевелами, між кукілям, між злим. І чомусь Бог так дозволяє, щоб ми росли. Дозволяє. Ну, я думаю, що є одна із причин, чому Бог дозволяє. В цій притчі цього не написано, але я вірю, життя нам показує, що Бог хоче, щоб ми були добрим насінням, яке приносить плід не для себе, а яке приносить плід для тих, які оточують і які можуть користуватися цим насінням. Тобто ми ростемо, і я так розсуждав, коли брат Сергій говорив, от де попадав Йосип? Ну, між братами не було їм добре, коли Йосип попадав. А от далі, в дім Потіфара Бог благословляє, в в'язницю Бог благословляє, в Єгипет Бог благословляє. Це добре насіння росте. Коли насіння добре, ви можете перевірити, яке насіння добре чи не добре. Коли ми попадаємо в якесь середовище і між нами немає, ми кажемо, дуже мало доброго насіння, то чи добре кругом нас, тим, які нас оточують, навіть якщо вони кукіль? І ми віримо, що якраз ціль предназначення доброго насінини, щоб дати плід для тих людей, навіть для тих злих. І я вірю, що Бог робить чудо, робить трансформацію. І з того плевела, з кукіля Бог може зробити добре насіння. Через те, що ми близько ростемо, як добре насіння від Господа. Через те, що ми маємо плід добрий, який може цих людей збагатити і навіть навернути і привести в Царство Божого Сина Ісуса Христа. І там в жнивах бути разом. Це є велике благословіння. Я вірю, нема цього написано, але я хочу дійсно на, слово, на основі Слова Божого так є, бо тому що Бог хоче, щоб ми там були. Щоб ми не були і, і нарікали, що я не хочу жити між такими насіннями, яке оточує мене. Але щоб ми були плодовитими і приносили плід не для себе, але для тих, які нас оточують. І останнє питання, і ми будемо молитися, яке ми можемо задати собі.
Чи добре я насіння? Чи приношу я плід? І третє питання. Чи готовий я до жатви? Чи готовий я до жатви? Коли я говорю це, що я маю на увазі? Ми не знаємо, коли впаде той серп, як співали наші, наші браття і сестри, коли той серп піде на землю. Але ми знаємо, що буде. І брат Сергій казав, що каже, от тоді в жнива. А ці жнива ми не знаємо, коли буде. Ми бачимо навколо нас, що вони скоро будуть. І, можливо, навіть якщо, навіть якщо це не станеться в наш період життя на землі тут, то жнива все одно настануть для кожної душі. Немає значення якого віку. Тому що жнива, написано, це кінець, кінець віку. Для когось кінець може бути тоді, коли прийде Христос, а для когось кінець може бути тоді, коли вже тут буде траурне зібрання. Але це будуть жнива. Це будуть жнива, і до них треба готуватися. А готуватися, ви скажете, коли почати? Я скажу вчора, напевно, правильна відповідь буде. Треба готуватися почати вчора, тому що жнива можуть бути в любу хвилину. Серп Божий може впасти в любу хвилину. І я вірю, що проповідь, яку Бог поклав Юрі сьогодні вранці, перед тим, як почалось наше зібрання, святість – це готовність до жнив. Страх Божий, який включає в себе святість, тому що святість включає дві таких великих основних частини. Це страх Божий і послух Божому Слову. Оце якраз те, що може робити нас готовими до жнив. Ви знаєте, що яка річ в цьому, що ми, можливо, часом любимо колективно приходити в церкву, колективно голосувати, колективно приймати якісь рішення, колективно щось робити, якусь справу легше, кажеться, і їхати на якусь працю, на місійні якісь поїздки, колективно, ну, свідкувати, робити добрі діла колективно легше. Але повірте, що готовність до жатви, вона не колективна. Вона якраз стосується кожного зокрема. Це я буду пожатий і принесений в Божий сніп, в Божу житницю. Ціль оцієї притчі показати, що кожен із нас кінець буде або снопом і спалиться, або снопом і в житниці Господній. А наша задача з вами – бути добрим насінням, приносити плід і бути готовими до жатви, тому що вона скоро і скоро наближається. Можливо, навіть сьогодні. І тому я хотів би разом з вами Щоб ми ці пам'ятали перед лицем нашого Бога. Ми всі ходимо. Допоможи нам Бог не нарікати, де ми, з ким ми, між ким ми і хто нам мішає приносити плід. Але щоб ми знали, в любу хвилину, в любу хвилину ми можемо бути пожаті у житницю Господню. Тому нехай Бог нам допоможе, щоб ми були добрим насінням в Божій руці з плодом в житниці Господній. Амінь. Схиляємо коліна і молимося.